Шахрайство на майже 150 тисяч доларів. Правоохоронці кажуть, що солідний чоловік неабияк розводив людей на гроші. Історія про безмежну людську довіру. Схоже, саме на неї зробив ставку нинішній підсудний. Чоловік розповідав людям про прибутковий бізнес, вантажні перевезення, серйозні контракти. Говорив переконливо, настільки, що йому вірили і навіть віддавали. Не дріб'язок, а тисячі доларів. Принаймні так говорять слідчі. Суд над чоловіком тягнеться ще з 2018 року.
У минулому засіданні застосовувався привід у зв'язку з черговими неявками останнього. І було відповідь з Нацполіції Дубенської РВП про те, що житель міста Радивилів відсутній за місцем свого проживання, при телефонному спілкуванні пояснив, що в Луцьку і з'явиться в суд. Ну, з'явився сьогодні. Нагадую про те, що слід з'являтися в засіданні.
Правоохоронці звинувачують чоловіка у шахрайстві в особливо великих розмірах. Потерпілих у цій історії більше 10 людей, зауважував їхній представник.
Досить великі суми від там, 1500 доларів і до 50 тисяч доларів. Входив довіру, позичав кошти під приводом здійснення вантажних перевезень, складав себе успішного бізнесмена, показував, що він такий успішний, що все в нього вдається. Там автомобілі мав, дорогі телефони, вдягався досить дорого і складав таку уяву такого успішного досить бізнесмена. І люди йому під приводом різних там підстав, то він казав, що криптовалютою займається. Ну, здебільшого він вказав потерпілим, що має бізнес з вантажних перевезень, що він бере гроші під вантажні перевезення.
Ця жінка розповідала, що навіть переписала авто на волинянина, мовляв, він обіцяв їй відсотки зі свого так званого бізнесу. Зі слів пані Надії, 3 місяці чоловік сплачував їй по 100 доларів, а потім зник у невідомому напрямку.
Ми вже так само думали свою машину, мою машину продати. У мене машина Ауді. Ну, Олег хоче, щоб її купити. Ну, так собі подумали, ну, може і так. І він сказав, що він займається тими транспортними перевезеннями і вкладає туди гроші. Ну, то ми так, я согласилася і ту машину, можна сказати, що залишили вже Олегу, а гроші він сказав, що ну, вкласти в той його бізнес і потім будуть відсотки.
Нині вже мала би бути крапка у цій історії, бо ж досі невідомо, винен чоловік у шахрайстві чи ні. Але той просить відкласти засідання, надумав міняти адвоката. Каже, що з нинішнім мають розбіжності думок.
Обвинувачений вільний у виборі свого захисника. Дійсно, згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу, Враховуючи ту обставину, що обвинувачується у ряді кримінальних правопорушень, один з яких є особливо тяжким, тому участь захисника є обов'язковою. Хотіла з'ясувати думку обвинуваченого, чи він має кошти для залучення відповідного захисника, чи потрібно колегію суддів залучити ухвалою захисника за призначенням від держави з центрів вторинної безоплатної правової допомоги.
Від безкоштовного адвоката відмовляється, вже надумав, з ким буде укладати договір. Коментувати цю кримінальну справу, висловити свою позицію підсудний наразі не хоче.
Зараз коментувати будь-що неможливо.
Скажіть, визнаєте чи не визнаєте? Ну.
Все після, все після.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.